Так, таке невеличке відео. Дивіться, навіть сколів нема. Отакі дрібні-дрібні. Воно просто збите, вона не, не помита пилюкою, з мойки приїхав. Пилюка даже. Такі сколи якісь навіть немає. Ні на лобовухі нема, ні тут немає. Бампер теж. Фари, все гуд. Колеса нові, літо. Те не повного двадцять другий рік. двадцять другий рік. Ніде тут нічого з тієї сторони не бачу. Вся машинка гуд. Зараз прибором покажу. Тут теж колеса одинакові. Навіть нема таких, щоб якісь сильно були щось потертості якісь. Щось такого. Криша, все теж гуд. Просто я її просто змив, я не перетирав там, не натирав нічого. Просто змив і все. Тут такі самі. Одинадцятий чистий. Колеса. Так. Отого одне, що є. Ага, і отого крило сюди доходить, тут є чуть-чуть видно. Легенький перехід. То сполірується, нічого видно навіть не буде. Оце є одна м'ятинка. Далі тут взагалі нічого теж, навіть тут не видно, щоб такі були. Буває такі потертості сильно нема. Тут цієї штуки нема. І оце. Це десь скольчик, такий не скольчик, десь зубило, що тут легенько прокапається, нічого не видно не буде. Тут маленька якась така. І в принципі тут все. Фари протитуманки, то все працює. Далі тут по салону теж сідушки, я дивлюся, вообще в класному стані сідушки. Що ті, що задні. Ну, машина потрібно трошки, потолок скрізь ціленький. Тут теж всі скрізь цілі карти. Ніде нічого, набалдашка. Що ви там бачите, та набалдашка в хорошому стані. Руль трошки отут і отут. Вона трошки має десь тут постійно витерся там так. Тут, дивіться, нічого, кнопки не витерті. Тут теж. Просто хімчистку треба. Тут все таке. Просто грязненьке і все. Датчик світла, да, датчик дощу.
Кліма працює. Круїз теж. Ну, багажник. Багажника. Багажник теж в хорошому досить стані. Тут теж я нічого такого не бачу. Ще вода скапає просто в пилюці. Полка, школка, вона просто, просто, ну трошки бачу, якось котика возили. Грязна і все, тут теж. Ця теж не затерта, чиста, файна, так як буває. Тут теж, вон, дивіться, який ще в хорошому стані нижня полка. Просто потрібно буде, потрібно буде похімчистити трошки. Ой, блін. Йо-моє, там позачіплю, хто я туди. Ага, гачок є. Більше ніфіга нема. Більше тут ніфіга нема, отак вона приїхала. Так, коротше. Поки ми зайнято так більше. Добре, зараз ще зроблю одне відео.